Друзі, всім привіт! Це моє нове відео е, по DriveCSX. Воно нове. Альфа нуль точка нуль п'ятнадцять вийшла версія нова. Ми будемо сьогодні робити на неї огляд. Давно в мене не було відео, але знаєте чому? Тому що в мене не було нормального мікрофона. А тепер я придбав собі дуже чудовий з підсвіткою мікрофон. І тепер я, от, от як ви чуєте, нормально записую відео. Тут мені деякі повідомлення не дуже хороші будуть приходити. Я, напевно, їх вирізати буду. Блін, вони задовбали. Капець. Так, природа. Дивіться, у нас появилась grid map. Центр, давайте зайдемо. У нас з'явилася класна менюшка, до речі. Ось така у нас машина, сама звичайна, тобто нічого не змінилося. Поїхали, проїдемося. Чудово. Вона, е, вона дуже добре їздить. Вообще, ну тобто нормально. Зараз, секунду, я відійду трішки. Так, продовжимо. Я тут трошечки е, там з цими повідомленнями розібрався. Ці реклами задовбали, повідомлення задовбали, та воно все це задовбало. До речі, е, я вже записував відео, там не записався звук, щось з мікрофона, якісь проблеми сталися технічні. Ой, вам, напевно, не чутно. Ой, вам, напевно, е, я прикрикую мене. Отак буде нормальніше, напевно, так? Надіюсь, що так. Поїхали. Блін, так, в мене тут просто комп'ютер трошечки цей. Е, їдемо. Ну, я зараз не на комп'ютер записую, я записую через телефон, у мене просто тут біля мене комп'ютер вімкнений. Ну, нічого страшного. Е, по роз, розлам, ну, по розрушенням, так скажемо, по-російськи. Все чудово, нічого не зламане, напевно, навіть краще. Тут у нас нічого не з'явилось, на жаль. Я дуже розсерджений на е, розробників. Е, в нас тут машин ніяких. Да ж? Ніяких вроді би не додалося. Так, а ну-ка цю вибере. О, що це таке? Ого. Щось нове, дивіться. Що якщо на плюсик нажати? Edit. Edit, можна на машину додати? О! Машину можна налаштовувати. Блін, класно. Давайте чорну її зробимо. Чорна така буде ця. Ну, колеса, давайте якісь просто диски поміняємо на от такі.
Які будуть хороші. Отакі вроді би. Хоча вони, мабуть, такі були. Ну, ці хай будуть. Окей. Так, ми можемо е, деталізувати, додати різні там. Боже, тут ще є анімешки, боже, боже. Що я вам показую? <laughs> Так, можна налаштовувати, справді. Ось можна там поклеїти, от поклеїти. Мені нравиться. Тут можна ще, я так розумію, номера щось написати. Там, наприклад, ем, Коля буде. Коля. Так. О, змінилося. Так. Можна текст написати. Тобто АА, ну ми можемо написати любе. Е, там, наприклад, Дін до Дон. <laughs> Той, хто помнить цей мем, хай е, помнить. Він класний. Можна насправді на е, рекламу чогось навіть без інтернету вмикається. Так, можна так справді. Дивіться, наша машина, все, як ми її налаштовували. Ну, їздить вона як звичайно, тобто мотор не можна налаштовувати, але можна налаштовувати її внешку, тобто це дуже прикольно, мені це подобається. Е, у мене просто ранка невелика <clears throat> в роті. Ну, це нічого страшного, вона нам не заважатиме для записувати для вас, для вас, для вас, моїх любих підписників, це відео, щоб ви його подивилися з хорошим настроєм. Я вам всім його бажаю, щоб у вас сьогодні був чудовий день. Але ми продовжимо. Тобто у нас ми можемо от цей. Мені цікаво, що в воду заїхати. Я заїхав в воду, але воно чогось машина мала б заглохнути, бо в прошлій версії вона заглохала. Якщо тут зробили, що вона не глохне, то це капець. О, походу вона не глохне. О, вона заглохла! О, це класно, пам'ятаєте, я казав за шноргель? От тут, схоже, це предпочитали і типу час заливання мотора. Це добре зробили. Але як ми бачимо, завести його ще можна. Тобто, ну, тут невеличкий мінус, ну це нічого страшного. Є різні машини. Машин багато. Багато, багато, багато. Е, я тут вроді би вже заходив, налаштовував трішки. Е, звісно ж, я просто це робив для сценарія. Е, ну, не спеціально. Можна. Да, це я робив на відео, там, де не записалося звук. Ну, цю машину Porsche дев'ятсот одинадцять, хто її знає, легендарна машина, просто, ну, типа, типа, крута. Ну, не типу крута, крута машина, дуже крута, і пацани всі дуже люблять, тому що вона реально крута. Є в нас ще, які в нас машини є ще? М, а, Це якісь звичайні. О, бачите, у мене тут теж є машина, я не помню, що я на ній робив. Бачите, тут Gronholworld, да. Коласбан. Gronholworld. Ну, вона така мало затюнена, я теж її робив для відеоролика, тобто можна ж колеса ставити різні. Е, дуже класно. Мені подобається це обновлення, мені дуже подобається оце от додавання. О, тут теж я вроді під час ролика за, за це затюнював. О, да, ми тут <laughs> трошечки сексенько. Е, ой, що я що сказав? Я сказав сирка в мене тут. А, я просто тут сирок їм на фоні. Трошечки. Е, я крутой! <laughs> Да, я крутий. Угу, наверно. Е, виберемо якусь карту. Давайте іншу. Напевно, давайте. Ну, там, там нічого інтересного. Мічиган. Е, Інтерстерсоп, як воно, блін, я не можу я прочитати. Е, от, ну, саме звичайне, от машина наша. Ой. О, подвеска, кстати, бачите, я хотів вам колись в давньому відео показати ця подвеска, що скаче, ну це дерьмо. Його до сих пір не виправили, серйозно. Разрабы, чим ви займаєтесь? Ви додали таку штуку, що можна модернізувати машину на свій вибор, но ви не додали самого головного? Ні, ну це якась шутка чи що, я не знаю. Е, виберемо Муд, Мудхавк. Стіл Мудхавк. вісім. вісімдесят вісім, да. Я просто подумала, від того, як я тюну, названня, назва міняється. Ні, нічого не змінюється, слава Богу. Якщо звук не записується, це пипець. Ну це пиздець якийсь, блядь. Я вже записую другий ролик, но я не... Я вам прошлый ролик, який я записував, і там якого-то чорта просто не записався звук. Я навіть не знаю, що сказати. Там не записався звук. І мені прийшлося, знаєте, я, я, я сижу таке, слухаю, нема звука вообще. Я такий думаю, це жопа. Я записував його, я еле вижав з себе двадцять дві минути чи двадцять одну, отак от. Знаєте чого? А тому що, блін, щось в мене такий інтерес пропав до цієї гри. Наверно, другу ігру я буду знімати. Ну, такий інтерес пропав, знаєте. І було дуже сложно записати цю, цих двадцять одну хвилину. Було, да, коли я зацікавлений був в цю ігру, я записував двадцять дві хвилини і навіть не замічав, як проходив час. А це щось дуже-дуже мені щось не подобається. Ну нічого, зараз у нас дев'ять хвилин уже з серії, тобто чуть-чуть я затягнувся, чуть-чуть я засунувся, ну як засунувся, ну, мене чуть-чуть гра впитала в себе, <laughs> якщо так можна сказати. Е, Е, нова серія, до ре- я, ну, я вам чесно признаюся, у мене ще був стрімочок. Я не знаю, як я його запустив, у мене не було вообще, ну, типу, п'ятдесят підписників, як має бути. Але м, я його якось запустив, він був, але ви його не можете подивитися, тому що там чогось його, ну, типа, YouTube не хоче, щоб його дивилися всі. Я питався його зробити не приватним, а для всіх, но YouTube щось не захотів, а потім я хотів зачати нову цю, а потім вона мені сказала, поки що ви не можете, тому що в мене нема п'ятдесят. Дерьмо, дерьмо, блін. Ну, а нічого страшного. Давай, грузовик, блін. Виїжджай. Ну, е, Колосбанда, це мій грузовичок, я його сам тюнив, а його до серії тюнув. Ну, до серії я тюнув його, коли просто зайшов такий по рандомчику такий в ігру, думаю, ну, що то я давно не заходив, треба провірити. Такий заходжу. І тут там мені вискакує отака штука. О, блін, нуль точка нуль п'ятнадцять. Я думаю, о, щас полетять обновлення. Нічого не вийшло. Оце, що додали, це от машини тюнуть і карти вибрати, де ти заспавнишся. А щоб ви розуміли, п'ятнадцяту серію, ой, п'ятнадцяту нуль п'ятнадцять розрабатували місяць чи два місяці. Ну вони почти нічого не додали. Це, це, це капець. Ну, дж- розраби. Honam Studio. Да. Е, коротше, це була моя стара машина, я от я її називав найшвидшою, але тепер оця машина найшвидша. Е, до речі, у нас тут ще є, е, теж я тюнив її по приколу, ну, ну, рішив так, ну, зайшов, думаю, ну, провірю машини. Е, їдемо, перевіряємо. О боже, яка вона быстра. На ній, наверное, ой-ой, надо замедленное время, чтобы управлять нею, потому что она дуже, дуже, б- уже сто п'ятдесят п'ять кілометрів в час! Це капець! Це дуже швидка машина. Це настільки швидка машина, що я даже. Ну, блін, це реально дуже швидко. Це, це капець як швидко. Я такого ще показника не бачу. Як наша, кстати, червона. Червона вроде бы ж та- так само розганяється. Якщо хто помнить, зайдіть на старі серії. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, подивіться. Може, е, ну, червона розганялась так само. Це моє, вроде бы, саме перше відео. Ну, друге чи третє, я не пам'ятаю. Моє відео. Е, воно таке, ну там, да, там чуть-чуть, чуть-чуть, да. У вас може, якщо ви дивитесь на компухтері, е, то у вас буде погано, тому що в мене на телефоні зараз це все знімається, у вас будуть квадратики такі по сторонках такі, по уголка, ну, типу, зверху квад- е, такий чорненьке. Ну, це тому, що розмір мого екрану значно менший за ваш гігантський супермощний комп'ютер, який тягне, блін, К С на ультрах, який тягне G T A п'ять на всіх ультрах. Ну, е, отак, короче. У мене, короче, такого нема. Мені дуже хочеться комп. Я дуже хочу. Я, я, я. Якби мені хтось подарив комп'ютер, якби мені хтось подарив комп'ютер, то я би був би настільки вдячний цій людині, що, ну, ну прям, ну, ну капець. У мене зараз дуже слабкий комп'ютер. У мене є все ігрове. Оце зараз мікрофон ігровий, мишка ігрова, клавіатура ігрова, аудіосистема, понімаєте, аудіосистема. Но у мене немає чого? Правильно. Мікрофон. Ой, не мі... а комп'ютера. У мене нема комп'ютера. Для цього всього дерьма, яке я понакупляв, не знаю зачем. Понимаєте, кулечку? Кулечку. Так що, якщо мені хтось подарить комп'ютер, я буду безмежно вам радий. Ну, я, конечно, на таке чудо вообще не надіюсь, ну, типу, його вообще не буде, я так розумію. Тому що хто мені подарить ігровий комп'ютер, який може стоїти там тисяч двісті гривень? Ну, це вже дуже дорогий. Ну, десь тисяч п'ятдесят гривень хоча би. Ну, не хоча б. Хоча б тисяч десять комп'ютер. Хто мені подарить подарок за десять тисяч? Я ж нічого просто. У мене навіть підписчиків нема. Ну хто? Ну, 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 короче, що я оце говорю? Ніхто мені його все одно не подарить. Ну, якщо подарить, боже, я тій людині, я їй монетизацію, ні, я їй не монетизацію, я їй дам ролики дивитися перед тим, як е, вони вийдуть на канал. Я е, буду, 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 як воно називається, боже, забувся. Боже, я забувся. Буду, короче, е, помагати в чомусь. Ну, короче, буду, ну, якщо ви це зробите, вообще, ну, ви ж чули, що буде, е, буде капець. Буде для, для того, хто скине, буде, ну, так скажем, від блогера, якого даже мільйона нема. Хоча мільйон це не визначить, даже тисяч нема. Що то буде? Я буду помогать чимось, якщо ти захочеш создать свій канал, я, конечно же, тобі поможу з цим. Я буду тобі предлагати новий контент. Я просто дуже довго дивився всі ютубівські ці всі відео е, по всяким цим. Не буду називати саме яких, вам це взагалі, ну, типу, самі пошукаєте, подивитеся. Той, хто хоче створювати канал, ну, але той, хто хоче, щоб е, Е, ш- ну, щоб я йому допоміг, то можете щось якось, я не знаю, хоча б там, нам, я, в мене там є на, дон- на донат, ну, типу, можна закинути пару гривень. Там, якщо хоч хтось закине там, ну, сто гривень, е, ну, двісті, сто, отак, ну, до двохсот, сто, е, від двохсот, від ста, то уже йому буде дуже дякую. І він уже буде отримувати е, контент перед тим, як е, він вийде на канал. Ну, якщо хтось подарить компухтер або хоча б задонатить тисячу гривень, тому вже буде і помощь, і е, по каналу, і відео, і все. Коротше, всі йому привілегії, які в мене тільки є, які тільки будуть у мене. Отак от. Е, серія, нет, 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 куда я нажал? Я ще серію не зака, не-не-не, шістнадцять минут це мало. Колечка, снимай двадцять дві минути. Потому що зрители хочуть побольше, побольше. Ладно. Ви, напевно, справді хочете чуть побільше. Ну, признайтесь, ну, просто по-чесному. Ну, не хочете, ну, я не думаю, що ви не хочете. Так, о, це мій, кстати, м, брат тюнив. Ні, це... А, це мій брат, да, це мій брат тюнив, це Nissan G T R. Э, либо Nissan Skyline. Нет, це G T R, G T R, G T R. Э, чи Skyline? Я не помню. Напишіть в коментах, що це за машина. Е, всі це теж легендарна машина, така сама, як і Porsche. Porsche теж дуже легендарна машина. Е, <laughs> щось я забувся трошки. Ну, у мене е, пам'яті чуть мало. Ні, не пам'яті, ну, не пам'яті. Ну, коротше. Е, словарного запасу мало, <laughs> так скажем. Ой. Ой-ой-ой. Слюну не міг ковтнути. Так. Це що у нас? Оце G T R. Да-да-да. О-о-о-о. Оце G T R. А то Nissan Skyline, да? Да-да-да-да-да. Це G T R, а то Skyline. Ем, така тачка. Тьоміч. Тут в мене колос. Написано. Ого! Мотор випав! Мотор випав! Що? Перший раз я бачу, що в цій бімці вилетів мотор, блін! Це капець! Мотор випав!
Капець, диви! Реально мотор випав. Як таке возможно, я вообще в шокі. Ладно. <laughs> Це дуже, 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 дуже странно. У мене ще реально ні разу не було, що мотор. А ну, ще раз, ще раз, ще раз. Ще раз, ще раз. Блін, не попав. Оп. Да. Ладно, ми цю машину не будемо брати. Я не буду казати, за чого. Бо там, ну, чуть погане слово. Тільки шукати його не треба. Пожалуйста. Монетизацію, все мені не надо, пожалуйста. вісімнадцять плюс, ну хто хоч представити, от ви вісімнадцять плюс сидите, це так само шукає YouTube студіо, потім знаходить, ви йому ще додатково, може, напишете, де це слово знаходиться, а потім він мені видає такий вісімнадцять плюс. І діти вже, які, ну так, люблять такий контент, можна сказати, не подивляться його вже. Ви ж любите маленьких дітей. Маленьких діток. Я їх люблю. Мені подобається. Я люблю, коли мене дивиться хтось маленький. Чого? Це прикольно. Це класно. Так, ну мені вже немає, знаєте, нема що знімати. дев'ятнадцять, двадцять секунд. Ой, двадцять секунд, двадцять минут. Ну, двадцять минут, ну давай, Коля, ще двадцять чотири. Давай двадцять чотири. Як думаєте, напишіть коментарі, скільки ви б хотіли би часу, щоб ішов мій контент. Там можете написати від, від е, десяти хвилин, ой, ні, від п'яти хвилин, де там п'ять і від п'яти до, ну, максимум тридцяти хвилин. Бо більше я не витягну, ні, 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 я не витягну більше контента. Ну, мені просто не хватить нервів, щоб записати цю нервну ігру або якусь другу. <laughs> Або мені просто так скучно стане. У мене зараз на годиннику двадцять одна нуль вісім. А у мене до цих пір Д З не зроблено, тому що я, ну, чуть про, про цей. Я записую для вас відео. Потім і грав, потім ділами займаюся. Ну, короче, я не буду розказувати всю свою личную жизнь. Ну, да. Ой, вот. Короче, мені нема більше що записувати, ну, тобто тут нічого немає. Давай ще оце сценарію пройдемо. Я е, не проходив його ще ні разу. Ні разу ще не проходив це сценарію. Давайте ще, ну, три хвилинки на це потратимо. Якраз буде двадцять чотири хвилини. І закончимо на цьому серію.
Да? Чого б і ні? Серія доволі... Ай-яй-яй. Доволі довга для вас вийшла. Ну, по сравнению, конечно, я, з яким інтересом я записую її для вас. Ну, вона не дуже, ну, типу, я в неї душу не вклав. Всі остальні відео я вклав, вкладав для вас душу, тому що канал починаючий, ну, тобто, ну, я з інтересом, у мене був інтерес поіграти в цю ігру. Зараз його дуже мало чого, то я не знаю чого. Так, колеса зараз будуть ці летіти. Колеса от самі підступні. Ви летите? О, їдуть. Коротше, суть цих колес в чому? Я от розганяюся, знаєте, чим я швидше їду, тим швидше вони скатуються. От я зараз подожду, поки вони скотяться. І ми поїдемо, тому що, ну, колеса це саме набридливе. Тобто, наскільки ти швидко їдеш. Мені тут а, друг в Дискорді. Друг в Диско... Друг в Дискорді. Блін. Що він мені? А, він нічого не написав. А що, а чому мені Дискорд такий вибив? Що мені він написав? Хм, странно, странно, странно. Ладно, закриємо, продовжимо відео. двадцять три хвилини. Е, е, хочу ще зараз поговорю. Е, був... Ого, я пройшов! Нет, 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 нет. Хух. Е, був, е, був. Та блін, не можу нажати на тормоз. На задній. На ручник, точніше. Короче. Е, був. Так, надо чуть розвернутися для прев'юшки. Зараз зроблю скрін для прев'юшки. Хто додивився до цього моменту вообще. Отдельный респект. Респектос. Так, отак от буде. Колесо буде повернене. Отак от. Отлично. Так. Скріним. Так, зараз, секунду, я поставлю запись на паузу.
Так, продовжимо все. Я записав. Е, був один чел, який мені писав в цьому, що я знайду твій канал. Ой, не канал, а знайду тебе, писав мені, що він, типа, знає, де я живу, з моїм тупим каналом. Ех, якщо це ти, то ти дурачок малесенький, який якого-то чорта нападає на мене перший. Канал у мене не тупий, як ти писав. Канал у мене норм. А в тебе, може, він дерьмо. Ого. Э, подожди. Ш... З... Про что? Как то? Ну, короче, писав мені погане, що він мене знайде, а в итоге написав мені не мою адресу, де я живу. Хе. Отак, ошибився, чуть-чуть. Чуть-чуть, молодец, чувак, молодец. Сначала написал, а потом ошибився. Сначала проверяй свою информацию, окей, чтобы потом угрожать. А то так неинтересно даже. Зараз я тут а, чуть перетягну. Так, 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 все. Ем. <laughs> І що, блін, що, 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 Коля, ну що? Що? Ну, ну, драчок. Ну що я можу сказати? Не пиши такого більше, потому що буду банить, потому що буду шукати, де ти живеш, потому що я, ну, вмію це делать. Того я хочу зі всіма попрощатися, вже двадцять п'ять хвилин, уже скоро двадцять шість буде на цьому. О, двадцять шість! Очень отлична серія вийшла. Я говорю вам всім пока. Вам всім удачі, гарного дня і щоб у вас все получалося в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Всім